Доброго дня, вечір в хату. А із вами Тамара, у якої муж мільйонер. Сьогодні я покажу свою велику хату без мого мужа. Я сьогодні дуже красива, зробила манікюр для вас. Це мій підвал. Тут я мариную людей і дідові патрони. Я не прибралася тут, але всім все рівно на це. Тут я відпочиваю і дивлюся телік. Кстати, у нас євроремонт, тупі пенсіонери. По телеку йде Дом два. Дід дивиться рибалку, тому я не плачу за світло лол-лол-лол. У нас велика плазма. Це подарок від Анджеліни Джолі і Морхуінштейна. Тут я люблю готувати ікру. Да, я багата дура і я це не скриваю. Монашка повторяє за мною, але хай знає, що я королева. Також я люблю їсти тебе.
А перед тим як іти далі, перейди в описання відео і підпишись на Telegram канал. Вся інфа є в каналі. І да, напишіть цій каргі, що вона страшна, як сатана. Хай іде помиється або хай помирає, бо вже пора їй.
Тут я купаюся, лол, ви повірили. Я ж без мозгів і не вмію митися. А там висить дзеркало, яке я розбила, бо думала, що то жовті зуби монашки. Дід сказав, що йому не до цього, і пішов дивитися, пусть говорять. А це моя дочка. Вона хотіла гуляти з Морхуйштейном, але я сказала ні і приковала її, щоб не пішла, але вона вже тут два роки і воняє на всю хату. А там моя спальня. Ми з дідом робимо вуху-ху-ху-ху-ху кожний день і ніч, але дід бебебе у цьому ділі. Я така сексі. Це моя Волга, фіг знає яка. У мене було їх багато, а у місіс гнилі зуби машини немає, хай завідує.
Слухай, карга ти стара, може я її з жовтими зубами, то в тебе завжди відкритий ріт. Закрий, бо останешся без зубів, бо я тобі їх повибиваю.
Та пішла ти в ліс, ідіотка ти тупа. Там і живий динозавр доісторичний. Подивіться на неї, розкукарікалася швабра кровава. А це наша банька. Ми тут з дідом паримося, але він кожного разу вмирає і знову встає. Якийсь лох він. Там я закриваю діда і граю з ним в гру, але можу посадити і тебе, жовті зуби. Тут є дирка і ти провалишся в неї. Зрозуміла стара пенсіонерка.
Ще раз мене обізвеш, і я цим молотком порівняю не тільки зуби, а ще й лице. Іди у поле і пахай, роботяга. Ти мене достала, і я все вискажу в наступному інтерв'ю про мене.
Зараз я хочу зробити для старого їсти. Стоп, він мені не дав гроші на пусю, тому останеться голодним. Я краще покормлю ворону, але щоб не перекормити, бо помре.
Слухай ти, старі сіськи, ти така тупа, що дід тобі і зміняє з монашкою. Монашка просто сексі, ніж ти без пусі.
Ти чого гавнел? Ти зараз полетиш звідси і назавжди неблагодарний. Чекай і рахуй п'ять секунд. Я прийшла і тобі хана, пташечка. Ну як тобі приятно, а.
А це нога бившої жінки діда. Вона мутила з ним, і я її повісила, щоб віддихала. Дід про це не знає. Йому на все все рівно, старий пердун. Це моє подвір'я. Тут я граюся з Морхуйштейном в гру «Хто перший вийме голову». А ще я його топлю, але він виживає. Це ще не все. Зараз я відповім на запитання. Греня, скільки тобі років? Ой, мені дуже мало. Мені дев'ятсот дев'яносто дев'ять років. Де ти живеш? Я живу у селі Стара Мусорка у лісі страшна баба. Ти жінка? Ні. Я і не баба, і не дід, я оно. Ти така красива. А де ти красилася у багнюці? Аха, ти скотина. На цьому все. Ставте вподобайку і підписуйтеся на канал. Всім пока, школота.